Цікаві факти про Місяць. Згідно з даними радіоізотопного аналізу місячних зразків, кратер Тихо з його знаменитою променевою системою сформувався 108 мільйонів років тому, коли на Землі ще панували динозаври. Зараз Місяць не має магнітного поля, однак аналіз зразків місячного ґрунту показав, що в далекому минулому він мав власне магнітне поле, яке навіть перевищувало за силою земне. Місяць завжди обернений до Землі однією і тією ж стороною. Відстань від Землі до Місяця складає 384 тисячі кілометрів. Маса кори Місяця становить не більше 4% від загальної його маси. Для порівняння, маса кори Землі становить до третини всієї маси нашої планети. Кратер Бейлі – найбільший кратер на Місяці. Його діаметр становить майже 295 кілометрів. Він розташований на зворотньому боці супутника, із Землі непомітний. Американський Аполлон-6 привіз з собою на Землю 385 кілограмів місячного ґрунту. Площа поверхні Місяця дорівнює 58 мільйонів квадратних кілометрів. Це більше площі Африки. Обсяг Місяця приблизно в 49 разів менший обсягу Землі. Середній діаметр Місяця становить 3475 кілометрів. Він займає п'яте місце у списку найбільших супутників Сонячної системи. Більші за нього лише Ганімед, Титан, Калісто та Іо. З поверхні Землі Місяць і Сонце візуально мають однаковий розмір. Через відсутність атмосфери ніч на Місяці настає миттєво, там немає сутінків. На нічній стороні Місяця, а також в тіні, температура набагато нижче, ніж на ділянках, освітлених Сонцем. Найстаріша з виявлених карт місячної поверхні, вирізана на камені, була виявлена в Ірландії, їй близько 5000 років. Першим відправлений до Місяця зондом був радянський «Луна-2». У 1969 році людство в особі американського астронавта Ніла Армстронга вперше вступило на Місяць. За всю історію поки що лише 12 людей ступало на поверхню Місяця. Всього ж в експедиціях до нашого природнього супутника брали участь 24 астронавта.
Сила тяжіння на місяці в 6 разів менша, ніж на Землі. З місячної поверхні нашу планету добре видно в будь-який час місячної доби. Місяць віддаляється від нашої планети зі швидкістю приблизно 3,8 см на рік. Приблизно через 600 мільйонів років його видимий розмір на небі зменшиться настільки, що це унеможливить спостереження повних сонячних затемнень.